Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ двадцять четвертий. Майкл припаркував свій пікап на вулиці біля маєтку Б'янки, поклав ключі в шкіряну поясну сумку і застібнув її срібним хрестоподібним гудзиком. Потім розправив комір свого дублета, який виднівся з-під кольчуги, і потягнувся за сидіння, за сталевим шоломом, який через кілька секунд опинився на голові лицаря. Ану, скажи мені ще раз, Гаррі, чому це хороша ідея? Чому ми йдемо на маскарад, де є купа чудовиськ? Та все нам вказує сюди йти. Це яким чином? Я вдихнув, намагаючись бути терплячим, і передав йому білий плащ. Слухай, ми знаємо, що хтось розбурхав світ духів, а також знаємо, що вони зробили це, щоб створити кошмар, який нас переслідуємо. Ми знаємо, що ця дівчина Лідія якось пов'язана з ним. Так, гаразд. Отож Б'янка відправила своїх головорізів забрати Лідію, а ще й влаштовує вечірку для наймерзенніших поганців у регіоні. Сталінгс сказав мені, що люди зникають з вулиць, їх, напевно, забирають для їжі чи щось такого. Навіть якщо Б'янка не стоїть за цим, а я не кажу, що це не так, є ймовірність, що будь-хто, хто може це зробити, буде сьогодні ввечері на вечірці. І ти думаєш, що зможеш його виявити? Запитав Майкл. Ну, я майже впевнений. Усе, що треба зробити, це підійти досить близько, доторкнутись до них та відчути ауру. Я відчув того, хто підтримував кошмар, коли він допоміг йому втекти. Тож зможу відчути його і знову. Не подобається мені ця ідея. Чому кошмар не напав на тебе, щойно зайшло сонце? Можливо, трохи налякався, я його трохи порізав. Майкл нахмурився. Мені все одно це не подобається. Там буде безліч штук, які не мають права існувати в цьому світі. Це як увійти до кімнаті повної вовків. Слухай, усе, що потрібно робити, це тримати язик за зубами і прикривати мені спину. Поганці сьогодні ввечері грають за правилами. Нам надано захист старих законів гостинності. Якщо Б'янка цього не поважатиме, це знищить її репутацію перед гостями та вампірським двором. Я захищатиму тебе, Гаррі, так само, як і захищу будь-кого, кому загрожуватимуть ці істоти. Майкл, нам тут бійки не потрібні, не за цим ми тут. Він подивився у вікно пікапа і стиснув щелепи. Я серйозно, це їхня територія. Там, напевно, буде багато чого поганого, але треба зосередитись на головному.
На головному? Гаррі, якщо там буде хтось, хто потребує моєї допомоги, він її отримає. Майкл, якщо ми першими порушимо перемир'я, то станемо легкою здобиччю. Тебе й мене можуть вбити. Він обернувся та зміряв мене гранітними очима. Я той, хто я є, Гаррі. Я підняв руки вгору і стукнув долонями по даху пікапа. Багато людей можуть загинути, якщо ми все зіпсуємо. Тут йдеться не лише про наші власні життя. Я знаю, ти про мою родину, але це нічого не змінює. Майкл, я не прошу тебе посміхатись, базікати і заводити знайомства. Просто мовчи і не заважай, та не пхай нікому розп'яття в горло. Це все, про що я прошу. Я не стоятиму осторонь, не зможу, та й не думаю, що ти зможеш. Я люто подивився на лицаря. Трясця, Майкл, мені тут помирати не всміхається. Мені теж, тож треба вірити. Чудово, просто чудово. Гаррі, ти приєднаєшся до мене в молитві? Я здивовано кліпнув. Що? Молитва? Я хотів би поговорити з ним якусь мить. Лицар ледь помітно усміхнувся. Тобі не потрібно нічого казати, просто мовчи й не заважай. Він нахилив голову. Я мовчки дивився у вікно пікапа, примружившись. Взагалі нічого я не маю проти Бога, ні. Але я його не розумію і не довіряю багатьом людям, які ходять і заявляють, що діють в його найкращих інтересах. Фейрі, вампіри, таке інше, це я розумію, навіть демонів, іноді навіть падших. Я розумію їхні мотиви, чому вони роблять те, що роблять. А от Бога – ні. Я не розумію, як він може бачити, як люди ставляться одне до одного і не вважає усіх нас поганою ідеєю. Гадаю, він просто великодушніший за мене. Господи, ми йдемо в темряву, почав Майкл. Вороги оточать нас. Будь ласка, допоможи нам бути достатньо сильними, щоб зробити те, що потрібно. Амінь. Ось і все. Ніяких вишуканих слів, ніяких благань про допомогу. Лише тихі слова про те, що Майкл хоче зробити, і прохання, щоб Бог був поруч, на нашому боці. Прості слова. І все ж сила оточила лицаря хмарою дрібного туману, поколола мені руки й шию. Я трохи заспокоївся. Так, ми круті і можемо це зробити. Майкл підвів очі й кивнув. Уперед, я готовий. А як я виглядаю? Запитав я. Він усміхнувся на всі тридцять два.
О, ну ти точно привернеш увагу. Не сумніваюсь. Я не зміг не посміхнутись у відповідь. Що ж, йдемо на вечірку. Ми вийшли з пікапа і рушили до воріт навколо маєтку Б'янки. Майкл на ходу застібнув білу мантію з червоним хрестом. На нього був відповідний сюрко, чоботи й броньовані наплічники. На поясі два ножі, по одному з кожного боку. Від Майкла пахло сталлю, і він брязкав під час ходьби. Це звучало заспокійливо, ніби тебе прикриває крейсер. Звичайно, було б стильніше під'їхати через ворота та віддати пікап паркувальнику, але Майкл не хотів довіряти машину вампірам. Я його не звинувачував. Я б теж не довірив пікап кровопивці, нічному переслідувачу та пекельному породженню тіней. Біля воріт стояла справжнісінька сторожова будка з двома охоронцями. Жоден з них, здавалось, не був озброєний, але тримались вони з озброєною зарозумілістю, яку ані я, ані Майкл не пропустили повз увагу. Вони побачили запрошення і пропустили нас. Ми крокували під'їзною алеєю до будинку. Чорний лімузин під'їхав одночасно з нами, і нам довелось відійти вбік, щоб його пропустити. Коли ми підійшли до парадного входу, пасажири саме виходили з машини. Водій обійшов лімузин і відчинив задні двері. Звідти вирвалась музика, щось гучне й жорстке. На мить запанувала тиша, а з машини вийшов чоловік. Високий, блідий, як статуя. Чорне волосся спадало на плечі розпатланими кучерями. На ньому були надіті переливчасті крила метелика, що підіймались з плечей завдяки якомусь таємному механізму. Він носив білі шкіряні рукавички, манжети яких прикрашені срібними візерунками, що звивались. Подібні візерунки обвивали його литки до сандалів. На боці меч, витончений, руків'я виготовлене ніби з кришталю. Єдине, що на ньому ще було, це пов'язка на стегнах з якоїсь м'якої білої тканини. У нього було для цього відповідне тіло. М'язи, але небагато, гарні широкі плечі, а бліда шкіра ніде не була вкрита волоссям. Трясця, на секунду я навіть засумнівався у власній гетеросексуальності. Цей чоловік усміхнувся, досить яскраво для реклами зубної пасти, а потім простягнув руку назад до машини. Звідти показалась пара чудових ніг у рожевих туфлях на високих підборах, за якими з'явилась струнка й апетитна дівчина, ледь прикрита пелюстками квітів. На ній була коротка обтягуюча спідниця, а інші пелюстки облягали її груди ніжними руками. Волосся теж чорне, і усе.
І ця відсутність одягу їй личила. На підборах вона була десь метр сімдесят, обличчя, яке змушувало думати, що вона одночасно й прекрасна, й мила. Щоки палали ніжним рожевим рум'янцем, яскравим і живим, губи розімкнуті, і очі. Вони говорили, що дівчина під чимось. Гаррі, у тебе тече слина. Не тече у мене слина, огризнувся я. Їй ще й нема дев'ятнадцяти. Та не тече у мене слина. Нахмурився я, міцніше стиснув посох і пішов алеєю до будинку. А ще витер рукавом рот, про всяк випадок. Чоловік повернувся до мене, і в нього здивовано піднялись обидві брови. Він оглянув мене, мій костюм з голови до ніг, і розразився гучним, розкотистим сміхом. О, боже мій! Ви, мабуть, Гаррі Дрезден. Це мене зачепило. Мене завжди дратує, коли хтось мене знає, а я його ні. Ага, це я. А ви хто, чорт забирай? Якщо ворожість його й зачепила, то усмішку ні. Дівчина прослизнула під ліву руку чоловіка і притулилась до нього, дивлячись на мене затуманеним поглядом. А, так, звичайно, сказав він. Я забуваю, що ви, мабуть, дуже мало знаєте про тонкощі двору. Мене звати Томас, із дому Рейд, Білий двір. Білий двір? Перепитав я. Три вампірські двори, додав Майкл. Чорний, червоний і білий. Ну, це я знаю. Лицар знизав одним плечем. Ну, вибач. Томас усміхнувся. Ну, лише два з практичної точки зору. Чорний двір останнім часом переживає не найкращі часи, бідні створіння. Його тон радше свідчив про приглушену радість, ніж про печаль. Містер Дрезден, дозвольте відрекомендувати вам Джастін. Дівчина під рукою мило усміхнулась. Я майже очікував, що вона простягне руку для поцілунку, але вона цього не зробила. Просто притулилась до Томаса, і це, здавалось, було приємно. Приємно. А це Майкл. Майкл, задумливо промовив Томас і оглянув чоловіка з голови до ніг. Одягнений як тамплієр. Щось на кшталт, сказав лицар. Іронічно, додав Томас. Його погляд знову зупинився на мені, і усмішка стала ширшою. А ви, містер Дрезден, ваш костюм викличе справжній фурор. Дякую. Що, заходимо? А, так. Ми разом піднялись сходами до парадного входу, що дало мені незручно близький вид на ноги Джастін. Стрункі ноги, чудові, створені для речей, які не мають нічого спільного з пересуванням.
Пара одягнених у смокінги швейцарів, які виглядали як люди, відчинили нам двері маєтку. Вестибюль був перероблений з мого останнього візиту. Цьому дому надали стародавнього стилю. Замість блискучого паркету вона постелила мармур. Усі дверні отвори мали витончені арки замість прямокутників. Ніші приблизно через кожні три метри прикрашали невеликі статуетки й інші твори мистецтва. Освітлення забезпечували лише світильники в кожній ніші, створюючи глибокі тіні. Досить вульгарно, пирхнув Томас. Крила метелика затремтіли. Ви бували раніше на заходах двору, містер Дрезден? Ви знаєте етикет? Не дуже. Але краще б він не передбачав, щоб хтось пив чиїсь тілесні рідини, особливо мої. Томас розсміявся гучно. Ні, ні. Хоча, у всякому разі, неофіційно, хоча можливостей для цього буде предостатньо, якщо ви забажаєте. Його пальці знову погладили талію дівчини. Вона зосередила на мені свій погляд. І що мені ще потрібно знати? Ну, ми всі тут чужі, ми не члени Червоного двору, а це його захід. По-перше, нас представлять товариству, і у них буде можливість підійти і познайомитись з нами. Змішатись, типу того? Саме так. Після цього нас представлять Б'янці, і вона, у свою чергу, зробить нам подарунок. Подарунок? Запитав я. Вона господиня вечірки, тож, звичайно, робитиме подарунки. Він усміхнувся. Це ж цивілізовано. Я пильно придивився на нього, бо не звик, щоб вампіри були такими балакучими. А чому ти намагаєшся бути таким корисним? Раптово переходячи на ти, спитав я. Томас поклав пальці на груди, підняв брови і виконав ідеальний вираз «Хто? Я? Чому ж, містер Дрезден? Чому ж мені вам не допомогти? Ти ж вампір. Так і є, але, боюсь, неправильний вампір». Він усміхнувся і додав: хоча, звичайно, я можу й брехати. Я пирхнув. Тож, містер Дрезден, ходили чутки, що ви відмовились від запрошення Б'янки. Так і було. А що змусило вас передумати? Справа. Справа? То ви тут по справі. Я знизав плечима. Щось типу того. Я зняв рукавички, намагаючись виглядати недбало, і простягнув йому руку. Ще раз дякую. Він схилив голову набік і примружив очі. Подивився на мою руку, знову на мене.
Його погляд щось обчислив, перш ніж вампір потиснув мені руку. Навколо нього блиснула слабка тремтлива аура. Я відчув, як вона пробирається по моїй шкірі м'яким прохолодним вітром. Це дивно, інакше, ніж енергія, що оточувала людину, яка підживлювала кошмар. Томас не ворог, принаймні не основний. Я, мабуть, помітно розслабився, бо він усміхнувся і сказав: «Я що, тест пройшов, га? Не розумію, про що ти. Як скажеш? Ти дивна пташка, Гаррі Дрезден, але ти мені подобаєшся». І з цими словами він з супутницею повернулись і разом попливли вздовж вестибюля крізь завішені двері в дальньому кінці. Я із люттю подивився їм услід. «Є щось?» – спитав Майкл. «Він чистий, відносно. Мабуть, нам потрібен хтось інший. Здається, у тебе сьогодні є гарна можливість потиснути купу рук», – сказав Майкл. «Ага, ти готовий? На все воля Божа», – додав лицар. І ми разом пішли коридором крізь завішені двері та опинились у центрі вампірської вечірки. Ми стояли на бетонній платформі, піднятій на три метри над рештою величезного відкритого двору. Знизу линула музика. Люди юрмились у дворі в розмитому морі кольорів і рухів, розмов і костюмів, ніби якась імпресіоністична картина. Сяючі кулі стояли тут і там на дротяних підставках, надаючи місцю якоїсь містичної атмосфери. Подіум напроти входу, де ми стояли, піднімався ще на кілька метрів. На ньому стояло підозріло схоже на трон крісло. Я тільки почав роздивлятись деталі, як яскраве біле світло залило мої очі. Довелось підняти руку, щоб захиститись. Музика стихла, розмови теж. Вочевидь, Майкл і я щойно стали центром уваги. Слуга підійшов і спокійно запитав: «Ваше запрошення, сер?» Я передав його і мить по тому почув той самий голос через скромну систему оповіщення. «Дами й панове двору, я радий представити Гаррі Дрездена, чаклуна Білої Ради та його гостя». Я опустив руки. Розмови вщухли взагалі. З обох боків трону навпроти на мене дивились два прожектори. Я знизав плечима, щоб мій плащ правильно ліг. Пошарпана червона підкладка спалахнула на тлі чорної бавовняної зовнішньої сторони. Комір плаща високо піднявся з обох боків мого обличчя.
Прожектор відбився від намальованого золотою фарбою пластикового медальйона, який я носив на шиї. Поношений блакитний смокінг під ним міг би з'явитись на чиємусь випускному балу в сімдесятих. Услуг на цій вечірці були кращі смокінги, ніж у мене. Я спробував усміхнутись, щоб усі побачили дешеві пластикові ікла. Мабуть, прожектори вибілили моє обличчя до примарної білизни, особливо з урахуванням білого клоунського гриму, який я наніс. Штучна кров, що стікала з куточків мого рота, яскраво червоніла на цьому тлі. Я підняв руку у білій рукавичці і сказав, трохи шепелявлячи через ікла: «Привіт усі! Як справи?» Мої слова пролунали у мертвій тиші. Я усе ще не можу повірити, прошепотів на вухо Майкл. Ти прийшов на маскарад вампірів, одягнений як вампір. Не просто вампір, а дешевий вампір. Як думаєш, вони розуміють іронію? Вдалося роздивитись крізь прожектори достатньо, щоб розгледіти Томаса і Джастін біля підніжжя сходів. Той із неприхованим захватом оглянув двір, а потім усміхнувся мені і показав великий палець. Мені здається, ти щойно образив усіх тут присутніх. Я тут взагалі щоб знайти чудовисько, а не щоб з ними загравати. Крім того, я ніколи не хотів приходити на цю дурну вечірку. Та мені усе одно. Думаю, ти їх розлютив. Розлютив? Та ну, це ж жарт. Розлютив. З двору долинули кілька характерних звуків, шипіння, скрегіт сталі, хтось витягнув ножі або, можливо, мечі, а ще нервове клацання затвора напівавтомата. Майкл знизав плечима під плащем, і я відчув, більше ніж побачив, як він поклав руку на руків'я одного зі своїх кинджалів. Думаю, ми усе зараз дізнаємось. Кінець двадцять четвертого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!